Вітання усім з мого села на Полтавщині. То відрізочок дороги, який нам несподівано відремонтували. Оце ось тут він уже й закінчується. А далі мені люди казали, покажи, яка дорога, то, можливо, й нам відремонтують. Але я не плекаю ілюзій, тому що, як мені сказали, гроші виділила міська рада, ото скільки виділила, стільки дороги зремонтували. Оце в цьому місці завжди величезна калюжа. Тут місцями, мабуть, глибина вже по коліно. Але про що я хочу сказати? Який контраст? Дивишся на доглянуті, квітучі подвір'я моїх односельців і думаєш, хоч би не вступити в яму і ногу собі не зламати, тому що дорога не витримує ніякої критики. Перейшли ще на одну дачу. Тут косимо траву, буде сіно. Таких дач по селу вже дуже багато. Отож, про що я? Квітучі доглянуті подвір'я моїх односельців, моїх сусідів і оце така дорога. Звісно, що в місті ремонтують щороку дорогу, хоч нас усіх об'єднали в одну громаду, але в центрі села ще більш-менш ремонт дороги проводять, а інші вулиці восени, коли возять урожай з поля, великовагові автомобілі, отут по вулиці, коли їздять, то навіть стелі в хаті трясуться. А можливо, в когось стіни. І оце таке мені прийшло в голову, коли я йшла по цій розбитій дорозі і дивилася. Як ото троянди й виноград красиве і корисне, так і в нас на садибах односельців і троянди, і виноград, і доглянуті подвір'я, але дорога на фоні всього цього дуже неприємний контраст. Чи дочекається вона, коли ремонту? Це прямо крик душі жителів нашої вулиці. Усім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє квітуче село на Полтавщині.